Налагодженням зв'язку зі своєю внутрішньою дитиною. Е, іноді на консультаціях дорослі мені кажуть: я не знаю, чому я так зробив або зробила, це взагалі якась дурня, я навіть не, не думав, не думала про це, або так сказати, або щось вдіяти. Все від того, що у людей нема зв'язку з внутрішньою дитиною. Дитина як повинна увагу привертати? Вона вередує, і тоді <laughs> вона заважає дорослим вирішувати їх серйозні питання. Тож почніть налагоджувати цей зв'язок, почніть виповнювати якісь свої дитячі мрії. Через це вона буде всередині задоволена, і ви потім зможете з нею подружитися, да, і домовлятися. Я йду працюю, ти там в своєму світі, да, займаєшся. Будуєте їй свій світ всередині себе, безпечний, такий, який, від котрого вона буде у захваті, да, і потім дитинка починає там сама хазяйнувати, а ви собі займаєтесь своїми, своїми справами. Але зв'язок обов'язково повинен у вас бути. Ваш род благословляє.